Суспільне і Громадське презентують «Смертельний дружній вогонь». Що насправді сталося в селі Княжичі, де загинуло одразу п'ятеро правоохоронців?
Не поверил с самого начала, что мой сын мог кого-то убить, потому что мне сказали, что мой сын еще кого-то хотел убить, когда через его груди прошло тридцать пуль.
І чому керівництво Ем Ве Ес не хоче говорити про деталі трагічної спецоперації?
Вы не доверяете никому? Такого быть не может. Вы пытаетесь под режимом секретности скрыть преступную деятельность. То есть это маневр отвлечения.
Митниця бере добро. В деклараціях митників дорогі машини, величезні маєтки, валізи грошей.
Це просто спосіб вимагання грошей, який використовують митники, який використовують правоохоронці.
І як самі митники пояснюють свої чималі статки, коли їх раптом допитують журналісти?
Що стосується транспортних засобів, транспортні засоби, транспортним засобом вже володіє третя особа, в моєму володінні особисто не перебуває транспортного засобу.
Ви не користуєтеся.
Це є, це третя особа. Вона перебуває, ви що читаєте уважно декларацію, володінні, да.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться в середу, двадцять першого грудня о двадцятій тридцять.